Ну, на пляж із книжкою та калькулятором підуть цими днями українські розумники і розумниці. Вундеркіндів з усієї країни зібрали разом, аби вони в колі собі подібних спочили від наук. В літніх школах безкоштовно цьогоріч уперше відпочиватимуть майже 700 юних геніїв. І все ж у таборі майбутні інженери та фізики, крім науки, мріють про дискотеку, сучасні фільми і дівчат. Світлана Березівська ще про мрії дивовижних дітей.
Літній табір для вундеркіндів. Зранку встали, поснідали і в автобус київськими пробками гризти граніт науки. Кожен із них переможець олімпіади з математики чи фізики. Вони ще зі шкільної парти привчені писати наукові роботи. Їх зібрали з усієї України в курортній зоні Києва, щоби майбутні науковці відпочивали з користю.
Тут провідні науковці, ми маємо з ними справу, лабораторії, з якими ми в звичайних шкільних умовах ми не можемо просто нагоди з ними працювати.
Демонстрували, як заморожують троянду і як після цього вона швидко розбивається.
Навчатись і влітку всі вони звикли, одначе на вакаціях діти намагаються все-таки відпочити. Після тижневого перебування в таборі, відбувши лекції світил у КПІ та турніри з шахів. Нині ранкові розмови підлітків про дискотеку і наболіли мало дівчат.
6 дівчат і 40, ні, десь 40 хлопців.
Дискотеку обещали организовать, до сих пор ждем.
Ми вирахуємо арифметично, як з кожним потанцювати по колу декілька разів.
Дорогу до науки майбутні науковці використовують раціонально. Хтось досипає втрачені вночі години.
Ні, ми не досипаємо, ми просто лежимо.
Хтось із калькулятором дораховує невирішені задачі. Приїжджі милуються краєвидами мегаполіса. Навіть дивлячись мультик, ці діти вивчають загальнолюдські проблеми.
Показують проблеми людства, які зараз є у багатьох країнах.
За цим столом гають час анекдотами та картами. І навіть дурня грають не просто так.
От парадокс такий, найрозумніші діти України грають в дурня.
Легкість і жартівливість із цих юних облич немов рукою знімає, коли вони потрапляють в аудиторію. Тут вони хизуються спеціальними технічними термінами і миттєво розгадують складні ребуси.
Типу катода, електрода, светодиодный каркас нарисовать.
Гальванометри.
Щодня в них іще й екскурсії та подорожі увечері у програмі або спортивний майданчик,
Дівчата, йдіть сюди.
або книжка.
Я книжку читаю про дружину Карла Маркса, Жені Маркс.
У Києві літній табір для талановитих техніків, у Криму для юних звіздарів, у Рівному для фольклористів. Усього 8 спеціалізованих літніх шкіл по всій Україні. Світлана Березівська, Лідія Паньків, Андрій Хлус, Олександр Сафронов, ТСН 1+1.